Ми набуваємо унікальний артефакт, морський дрон Sea Baby, який Служба безпеки України сьогодні передає до нашої колекції на довічне зберігання, служитиме від цього часу для нас унікальним і важливим артефактом, який зберігатиме і поширюватиме правду про цю війну не тільки для нинішнього покоління, а й для наступних поколінь.
Нам вдалося створити команду, яка створила ці дрони. Створила неймовірно технологічні і надійні дрони. Чому саме цей дрон? Тому що ви на ньому побачите пошкодження, які він отримав під час бойової місії, першої в історії України точно. Це місії морського дрона, авіанесущого дрона, який атакував російські гвинтокрили на летовищі Кача в окупованому Криму в минулому році. На цьому дроні було випробувано декілька ноу-хау і технічних рішень, частини з яких згодом лягли в відому всім вже на весь світ операцію «Павутина». Тому цей дрон є частиною тої роботи, яку проводить Служба безпеки України по знищенню москолоти і звільненню території України від загарбників.